Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Прес-служба Служби безпеки України підтвердила затримання почесного президента корпорації «Мотор-Січ», колишнього народного депутата України Владислава Богуслаєва. У повідомленні пресової служби говориться про розслідування Ес Бе У після того, як у збитих російських гвинтокрилах були знайдені двигуни виробництва компанії «Мотор-Січ». Таким чином, це українське підприємство постачало механізми для військової техніки країни-агресора. Для цієї військової техніки, з якої росіяни вбивають українських громадян, знищують українські інфраструктурні об'єкти, створюють можливості для окупації їхніми злочинними військами української території. І все це за допомогою українських виробників. Але виникає досить промовисте питання. А чи дійсно підозри щодо поглядів і намірів пана Богуслаєва можуть бути зв'язані виключно із виробництвом цієї продукції? Адже ми зараз говоримо не про людину, яка колись приховувала свої політичні погляди і симпатії. Пан Богуслаєв завжди відзначався симпатіями до російської держави, навіть після дві тисячі чотирнадцятого року. Завжди був пов'язаний із політичними силами, які готували ґрунт для захоплення України Росією. І, до речі, користувалися в цьому підтримкою мільйонів наших з вами співвітчизників, які бачили Україну частиною русского міра, а український народ частиною русского народу. Соціологічні дослідження, які були проведені після публікації статті Володимира Путіна, в якій російський диктатор спростовував сам факт існування українців, промовисто засвідчили, скільки прихильників такої точки зору в самій українській державі. Можуть сказати, що політичні погляди – це не те, за що засуджують. Я і сам постійно про це кажу, що будь-який громадянин України має право на власні переконання щодо історії своєї держави, Щодо того, як вона має розвиватися у союзі з якими іншими країнами. Хтось мріє про Європейський Союз і НАТО, а хтось про Євразійський Союз і дружбу з Росією. Який же в цьому злочин, тим більш тоді, коли Росія ще не проявляла своїх агресивних намірів та її прихильники могли жити у ілюзіях. Все це, звичайно, так. Але мова йде не про звичайного громадянина і навіть не про звичайного народного депутата, який готує анексію власної країни шляхом підписання якихось заяв чи подачі до парламентської президії законів, вигідних Російської Федерації. Все це, звичайно, потрібно ще доводити, доводити, що саме політична діяльність сприяла російським інтересам. Мова йде про керівника оборонного підприємства, одного з найбільш важливих оборонних підприємств України. І якщо на чолі оборонного концерну, якщо на чолі військово-промислового комплексу знаходяться люди, метою яких є знищення держави, на яку вони нібито мають працювати, то взагалі виникає питання, як така держава досі існує. Адже пан Богуслаєв керував Мотор Січчю десятиріччям. Він герой України. Він людина із такими можливостями в галузі військово-промислового комплексу, які неможливо порівняти навіть ні з чиїми іншими. І хочу нагадати історію про продаж Мотор Січі китайським компаніям. Скандальну історію, яка ледве не вартувала Україні добрих взаємин із Сполученими Штатами. І тоді казали, що от американці примусили Україну відмовитися від такої вигідної домовленості. Але ми маємо зрозуміти з вами просту річ, що інтереси Російської Федерації і Китайської Народної Республіки у цій війні практично співпадають. Китай бажав би перемоги Росії, він бажав би зникнення України з політичної мапи світу і приниження Заходу. І абсолютно очевидно, що якщо б Мотор Січ виявилася в руках китайських компаній, які, звичайно ж, існують за директивами Центрального комітету Комуністичної партії Китаю, це тільки збільшило б російські можливості щодо отримання української військової техніки для озброєння армії, головною задачею якої є знищення української держави і вигнання українського народу з його землі. Це просто відбувалося б суто офіційно. Службі безпеки України не потрібно було проводити жодних розслідувань. Просто китайці б вивозили з Запоріжжя ту продукцію, яка була б зроблена за їхніми замовленостями, із власного підприємства, і постачали б цю продукцію, можливо, теж якимись обхідними шляхами для російських збройних сил. Що, до речі, може відбуватися зараз, коли Росія нібито закуповує північно-корейську військову продукцію. Ось дуже цікаво, чи є серед цих виробів північно-корейської військової продукції якісь українські?
вироби, які тільки називаються північнокорейськими чи китайськими, чи ні. Але це вже теж питання розслідування на майбутнє. Іноді, коли людина виступає з певними політичними позиціями і поглядами в державі, яка дбає про свою безпеку, таку людину принаймні не залишають керувати підприємством військово-промислового комплексу. Іноді, коли людина готова продати військово-промислове підприємство України компаніям комуністичної держави в країні, де замислюються про власну безпеку, усвідомлюють, що комуністична держава ніколи не буде підтримувати демократичний вибір такої країни. І що вона є не меншою небезпекою для існування самої України, ніж та держава, з якою вона знаходиться у стратегічних партнерських взаєминах – Російська Федерація. А тепер, коли вже все відбулося, коли вже почалася війна, коли вже на російських гелікоптерах українські двигуни, врешті-решт дійшла черга і до пана Богуслаєва. Виникає питання, скільки таких людей ще знаходиться на важливих позиціях, які дозволяють їм робити все можливе і неможливе, щоб Російська Федерація встановила врешті-решт контроль над Україною. Скільки людей лобіює інтереси Росії? Скільки людей лобіює інтереси Китайської Народної Республіки? Скільки людей впевнені, що скільки б українців не загинуло на фронті війни, скільки б українців не працювало б на перемогу над Росією, а все одно вони разом із Москвою і Пекіном переможуть і встановлять тут свої порядки. Просто для того, щоб заробляти далі. Це не риторичне питання. Це питання, на яке рано чи пізно доведеться дати повну і вичерпну відповідь. І воно буде стосуватися зовсім не тільки колишніх народних депутатів і почесних президентів, а людей, які просто чекають на свій час. Чекають, що Росія все ж таки буде здатна поставити не тільки Україну, але й весь цивілізований світ на коліна. Не дочекаються. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!